Сьогодні у нашому місті знову скорботний день. День прощання із воїном-захисником, нашим земляком Дібрівкою Романом Сергійовичем. Серце крається від жалю за всіма загиблими у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя. Своє життя для того, щоб ми з вами могли жити і працювати. Вони не дожили до перемоги, але наближали її щоденно на полі бою. Дібрівка Роман Сергійович служив штаб-сержантом, командиром бойової машини, командиром відділення третього механізованого відділення, третього механізованого взводу, третьої механізованої роти першого механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року неподалік населеного пункту Синьківка з Куп'янського району Харківської області отримав поранення несумісне з життям. Шануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Романа Сергійовича Дібрівка. До слова запрошується представник Черкаської районної військової адміністрації Степан Косенко.
Шановна Смілянська громада, сьогодні знову траурний день. Гинуть найкращі, ті, хто став на захист нас, наших сімей, наших рідних, нашої батьківщини. Сьогодні ми зібрались тут, щоб провести останній земний шлях людину, яка поклала своє життя на алтар перемоги.
Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе і своєї сім'ї хочу висловити співчуття рідним, родині загиблого. Ми не вибирали цей шлях, нам його нав'язали. І в нас не залишається більше вибору, як захищатись. Нам потрібно шанувати всіх загиблих, постійно пам'ятати, щоб всі герої залишились у нашій пам'яті. Слава всім героям і слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Дорога родина, шановні сміляни, вельмишановні побратими загиблого. Біль і смуток вчергове, вкотре приходять в наше місто. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати слова глибокої шани, поваги і вдячності нашому герою. Молода, світла людина, якій ще жити, творити, виховувати дітей, але він зробив єдиний вибір для себе. Він пішов захищати нас з вами. Батьки втратили прекрасного сина, брата, чоловіка. Смілянщина втратила свого земляка, а Україна втратила чергового свого героя. Нема слів для втіхи, щоб висловити всі ті біль і переживання, але ми обов'язково вистоїмо. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, знову біль пекучий, знову втрата, і знову ми з вами в цій церкві вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя. Батька, чоловіка, брата, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати нашу землю, нашу країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Він пройшов надважкий військовий шлях, і пам'ять про його подвиг залишиться в наших серцях. Але, на жаль, на війні не буває без втрат.
Дібрівка Роман – неоціненна втрата як для всіх нас, так і для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
До спільної молитви запрошуються священнослужителі нашого міста.
Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого. Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння спочило, загинувши воїна Романа, Христе Боже, Тобі славу посилаємо.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна-героя Романа і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Загиблого воїна-героя Романа, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось. Нехай подасть через мене смиренно прощення і цьому духовному чаду, воїну Роману, у всьому, в чому він, як людина, згрішив перед Богом.
Осели душу його там, де праведні спочивають. Бо Ти воскресіння життя і упокоєння загиблого воїна, героя Романа, Христе Боже наш, і Тобі славу висилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Чергова трагедія для родини, для громади і для держави. Чергова втрата воїна, який зупиняв навалу російських окупантів, який був вірний присязі аж до смерті, тому що віддав своє життя за наш, за нашу свободу.
Сьогодні біль не тільки в родини, сьогодні біль побратимів, які тут присутні, які там залишилися. Тому що, браті і сестри, це особливий дух, дух братерства, який викарбовується особливо в тих бойових умовах, коли вони один одному прикривають спини, коли вони один за одного віддають життя. І ця втрата, вона особливо пече. Ці браття страдають, що вони втратили свого бойового побратима. І сьогодні ми знову ж, на жаль, черговий раз з подячною молитвою, подячною тому, що дякуємо Богові за те, що Він народжує таких синів, мужніх, сміливих на нашій землі, які боронять нашу державу і нас з вами. І пам'ятайте, не впадаємо у відчай, тому що якщо бачимо смерть, пам'ятаємо, що це починається нове життя. Особливо в тих умовах, в яких вона відбувається, коли наші герої віддають своє життя за нас. А це є найбільший подвиг на цій землі. Немає більше подвигу, чим віддати життя своє за ближніх своїх. Тому нехай милосердний Господь у сьогоднішній день зглянеться на сльози родини, зглянеться на ту печаль його побратимів і на всю тугу нас усіх. Нехай простить йому все, що він зробив як людина, тому що всі ми грішні. І нехай згадає його цей найбільший подвиг, який звершив в своєму земному житті, що поклав життя своє за нас, і прийме душу його у небесне царство. Амінь.